Всім привіт! Сьогодні тридцяте вересня двадцять третього року. Розпочали збір врожаю сорту Каталонський. Сади, саду п'ятий рік вегетації. Ось так насипає він гарно. Під деревами везде лежить. Невзирає на те, що були урагани у нас, три рази його трусило, але горіх є. Даже скажу, що в цьому році Каталонський більше врожай має, чим Галле. В тому році Галлешка показала себе гарно, а в цьому році Каталонський обогнав. І отак як рядок є, все насипано. Ну, перед цим як збирати, ми трошки його тряс-, трошки трясемо, і вони так з ефектом літ... летять так красиво. Вот і збираємо. Всі ми не обтрахуємо, соберемо все, потім пройдемося ще разок, дозбираємо, бо встигнуть вони не всі зразу. Як ви бачите, мульчі в цьому садку, саду нема. Була б мульча, в саду не лежали б так горіхи. Водилися б миші, і вони б розносили б ці горіхи. Те, що впало, це було б їхнє. А так горіх може собі спокійно лежати. Каже, ні, нікому він не нужен. Ну, щось може з природи, і ворона, це щось там і візьмуть. Але це природа. З природою потрібно ділитись. Тоді вона нас, як кажуть, нам віддячить. Так. Часом люди, маючи білку, сражаються з нею. А я не проти, щоб вони тут поселилися. Правду кажучи, хай би жили. Два дні, два дня ми собирали горіх. Зараз покажу, що ми назбирали з дружиною. За два дня ми назбирали сімнадцять таких ящичків по кілограм п'ятнадцять такого прекрасного горіха. О, це десь кілограм двісті п'ятдесят, може трошки більше. Неважно, вдома досушим, досушим його. І, як кажуть, засиплемо мішки. В цьому році мішки такі з дирочками, щоб воно продувалося. Так, горіх. Вообще все всипано, як ви замічаєте, не знаю, чи вам видно, но все, всі ряди засипані горіхом. Так він буде лежати, з кожним днем він все краще і краще насипає. Так, трошки.
Красота як. І так по ряду до кінця все в горіх. Так, це наступне відео я викину, викину. Вже ми дособираємо все. Скажу, скільки ми назбирали з цього саду на п'ятий рік. Все, всім дякую за увагу. До побачення.